The European Union has rejected Russian pressure to deter
Європейський парламент засудив тиск Росії на Україну та інші країни пострадянського простору, закликавши Кремль утриматися від впливу на сусідів. Намагаючись перешкодити поглибленню торгових зв'язків Грузії, Молдови та України з Євросоюзом, Російська Федерація пустила в хід торговельні заборони і погрози про перегляд цінової політики по газу.
EU integration.
Russia has said that they will use question of energy prices.
Росія пригрозила Україні переглядом цінової та митної політики поставок газу, щоб перешкодити підписанню угоди у Вільнюсі. Це суперечить Гельсінській декларації, підписаній в 1975 році, за якою кожна країна може самостійно розставляти пріоритети міжнародного співробітництва. Це стосується всіх сфер – економічної, військово-політичної, гуманітарної. Таким чином, рішення про підписання угоди про асоціацію з ЄС належить прийняти офіційному Києву, а вже ніяк не Москві або Брюсселю.
And not to Moscow and to Brussels.
Які варіанти у ЄС?
First, use all the possible diplomatic tools.
По-перше, це можна вирішити дипломатичним шляхом. По-друге, у Євросоюзу також є методи впливу на Росію, яка залежить від нас. І по-третє, ми можемо надавати підтримку країнам, на які чиниться тиск.
In resisting those pressures.
Як відреагувала Росія?
I would say yes, this movement,
Мені здається, що зараз відбувається ескалація конфлікту. Пристрасті розпалюються. Все почалося з України, але тепер під тиск також потрапили Вірменія, Грузія і особливо Молдова.
The main target.
Чи можна очікувати того, що Росія змінить свою позицію?
It doesn't look like.
Я так не думаю. Схоже, що у Росії дуже серйозні плани на країни Східного партнерства.
Eastern Partnership.
І що ж нам робити?
Resist.
Будучи ініціатором і безпосереднім учасником низки угод, ми повинні відстоювати свої інтереси.
Not to succumb to those pressures.
I think a good deal of efforts are
Я думаю, що вивести Росію на діалог буде не так-то просто. Європарламент не може вжити кардинальних заходів, адже ми також пов'язані з нею серією договорів.
Cooperation with Russia itself.
Що б ви хотіли сказати громадянам країн Східного партнерства, наприклад, України?
Well, it's not my message.
Is the message of the whole assembly that the road we are walking together leads to better standards of this population, to more freedom, to freedom of expression, but also to more rigorous economic development.
Від імені всього Європарламенту я б хотів запевнити всіх людей, які живуть в країнах Східного партнерства, у тому, що ми йдемо шляхом підвищення якості життя, шляхом демократії і свободи слова, шляхом стабільного економічного розвитку.
So we really expect that after all, the citizens of this country will take the ownership of this process.
Ми щиро сподіваємося на те, що їм вдасться взяти ситуацію у свої руки. Наша співпраця не може бути односторонньою.
It is not something one-sided.
Навпаки, ми намагаємося добитися того, щоб обидві сторони брали участь у цьому процесі на взаємовигідних умовах.
It is not, so to say, some sort of a one-way street. On the contrary, we expect both sides to move together in this process.
The EU has set democratic progress in Ukraine as a condition for signing the agreement with Kiev in November, and it wants to see ex-Prime Minister Yulia Tymoshenko freed before sealing the pact.
Однією з умов підписання угоди у Вільнюсі є демократичний прогрес в Україні, у зв'язку з чим Євросоюз закликає звільнити екс-прем'єра Юлію Тимошенко до початку саміту в листопаді. Колін Стівенс, JN1, Європейський парламент, Страсбург.
This is Colin Stevens for JN1 at the European Parliament in Strasbourg.